Пречиста Діво, кому після Бога маю поручити своїх дітей, як не тобі, могучій заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх, кожне зокрема. Прийми їх і будь найліпшою матір'ю, опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може принести шкоду їх здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, стережи їх від гріховного упадку. Мати Господа Ісуса, вчини своїми молитвами, щоб мої діти заховали Божу ласку протягом цілого життя, а коли славили Тебе, свою ласкаву покровительку в царстві Твого Божого Сина на вічні віки. Амінь.